Так, чуваки, не звертайте на мене увагу, мене тут нема. Ой, щас почнеться. Так, поки маги не роздуплились. От падлюка. Так. Так, пити пора. Та уйди звідси. Пий. Окей. А чого ти не тікаєш? Де? Так, ще разочок є тобі. Де? Де? Не то. Все, давай. Є! А, легесенький бос. Ізіч. Кристалічний мудрець. Душа кристалічного мудреця. Easy peasy. Lemon squeezy. Так, ну що, тепер треба якось придумати, в чому, в чому мені бігати.